Добрий день, шановне панство. Маємо суботу. Ще один тиждень закінчився. І тиждень дуже відносно теплий був. Не відносно, а досить теплий був. І годування курей було теж на найвищому рівні. Тому що я забив нутрій, і ось жінка поварила голови нутрій, вони клюють. Також жир нутрій даю, внутрішній, ну, то обрізки, то що з кишок, і я вибираю той жир і даю теж курам. Вони то все їдять. Ось маємо субота, маємо ось 5 яєць. І зараз. І ось там, де між ногами ще шосте яйце є, курка тільки що знесла. Зараз я попробую показати, якщо ми побачимо його, не побачимо. Так, і вчора теж є 6 яєць. От. Маємо 6 яєць і, в принципі, протягом тижня один раз було 5 яєць, остальні рази було все по 6 яєць. Зараз я курей нажену, маю чим. Ось бачите, вон яйце одне лежить. А я шкарлупу яєць даю, то вони за нею б'ються. Яйці вони мені не їдять. Ну і якщо я тут і на місці, то я стараюся яйці підбирати вчасно і забирати, і ложу, куди я ложу ті яйця в лоточок. Ось. І кури, ну що, гранула, годування то саме. Наступний раз, як буду робити гранулу, то я вже трав'яну муку буду давати до гранули. Бо вже проблематично з зеленими кормами. З травою я маю на увазі, там місцями я можу нарвати кульбабу їм, яку вони дуже-дуже люблять. А іншої трави, в принципі, нема. Ще на подвір'ї ще є кропива, яку вони в мене не дуже хочуть їсти. Бачите, вон шосте яйце є. От. Ну і а дам я того. Кину в гранулу трав'яну муку і того. І просто трошки більше буду їм давати, не на 50 чи на 100, на 50 грам більше. Наприклад, я даю їм два рази по скільки десь по 250 грам.
Вони з'їдають, тобто вони пів кілограма, 6 курей з'їдає пів кілограма трав'яної муки і остальне, ой, гранули. І остальне я вже такі підкормки, трошки кукурузи ще їм кину, трошки пшениці, як коли. Що вони зернових трошки більше получають, як 500 грам. Ну і ще щось з м'ясного, якщо є, то їм, звичайно, чи з холодильника жінка щось. Нутрій дуже багато тих головів є в холодильнику, як вона періодично, бачите, як вони клюють м'ясо. Бо зараз нутріїв треба бити, а холодильник забитий отаким то хвостами, то головами, вони об'єм великий займають. І дружина каже, ми їх так не з'їдаємо, давай я, щоб звільнити холодильник, відварю курям, і хай кури то все перетово. Переберуть там, де м'ясо, вони голі кості оставляють на голові. Ось. Ось такі справи. 41 яйце з 42 можливість. Яйценоскість того тижня на рівні десь 98%, 97-98 в тому проміжутку. От. І не знаю, наскільки ще того тепла буде, бо щось два рази був приморозок на вулиці, тут і всередині, то позаминулого тижня. Всередині вода не замерзала, ну але мені тих курей шкода, як тільки вони почнуть мерзнути, тобто буде мінусова температура, то вони зразу підуть, напевно, на м'ясо, бо якби я мав півня до них, то б я їх ще тримав, щоб купив би ще потім той во, чи зробив би сам, як він називається, інкубатор для них. Бо інкубатор то не є дуже велика проблема, те взяти 6 пінопластів і 6 пінопластів і релюшку поставити, воду поставити, то не є проблема. І виставити на рівно, і яйця би собі грілися, бо я інкубатори мав справу, сам робив. Ну такі, виводив гуси. Ну, але якщо брати інкубатор, якщо буду купляти, то такий, щоб можна було підключити і до електрики, і до акумулятора. Це обов'язкова умова, бо я мав тільки електричний інкубатор, який робив сам, який лампами грів. Ну, було так, терпимо. Терпимо в тих випадках, коли було світло. А як не було світла, то То виникали проблеми, і я викидав великі партії яєць, ну великі, а оскільки там 50 гусячих яєць одного разу викинув, бо пропало світло. Ураган був, і на двоє суток пропало світло, і я не врятував яєць. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.